Е, відео, яке ми виклали, е, дивіться вже вправо. Ей, ви хто такі? А хто ви такі? А чому він не розмовляє? О, ні, він йде!
Вже тиждень пройшов, як її немає.
Що це за смс-ка прийшла тобі? Можна? Да.
Приходіть на заброшку, якщо хочете врятувати свою подружку.
Богдан?
Мабуть. Напишу. Це про Дану. Написав так.
Куди піти?
Ще напишу. А куди треба йти? На заброшку.
Знову туди.
Може, підемо, я там ще ні разу не була.
Ну, ходімо.
Окей, піду. Підожди. З нами на цій заброшці стільки всього траплялося.
Мені це місто не любиться.
Тоже.
Ходьте сюди.
Це так страшно.
Де вона може бути?
Тут був портал.
Да, тут був портал. Даже слід залишився від порталу.
От тут сюди. Я попробую залізти на другий поверх, може вона там.
Треба, треба попитатися залізти.
Давайте я.
Вона, ну так, почти залізла. Так, так. Почти, я почти тут.
А, ай!
Бо все нормально?
І все добре, але пару ран є.
Де може бути Дана?
Минулого разу вона була на дворі, коли її сиреноголовий забирав.
А ми вже дивимось. Тут нікого немає.
Може, вона десь м, далі.
Окей, ну добре. Ходімо.
Мої друзі, вони що, про мене забули?
Анна?
Дана? Ви прийшли! Я думала, вже не прийдете. Тікаймо звідси, а то мене е, забере сиреноголовий і він, ну, ви, ви, ну, за, забере нас і ідімо швидше звідси. Ні-ні-ні, тікаємо швидше.